Станом на 22 червня 2025 року США офіційно вступили у війну проти Ірану, здійснивши масовані ракетні та авіаудари по трьох ключових ядерних об'єктах на його території – Фордо, Натанз та Ісфаган. Це стало прямим втручанням США у вже розпочатий Ізраїлем конфлікт. Офіційна версія вступу США у війну між Ізраїлем та Іраном – це знищення всієї ядерної кампанії Ірану. Наче Іран розробляє десятиліттями ядерну зброю і сьогодні вже дуже близький до того, щоб виготовити перші боєголовки. Цікаво виглядає той факт, що Іран довгий час перебував у різних перемовинах про ядерне утримання, і Трамп заявляв, що заключить з ними угоду. Проте цього так і не трапилось. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху неодноразово заявляв, що Іран майже виготовив свою ядерну зброю. Ось кадр під час 67-ї асамблеї ООН Нетаньяху заявив, що до часу виготовлення ядерної зброї залишилося 6 місяців. Це був 2012 рік. І таких заяв ми чули не раз і не два. Уже понад 30 років Нетаньяху заявляє, що Іран от-от буде готовий до виготовлення своєї першої боєголовки. Перша заява, яку мені вдалося знайти, це 1995 рік. Я зацитую лише декілька з цих заяв. Іран матиме можливість самостійно виробляти ядерні бомби протягом 3-5 років без імпорту чого-небудь. Це був 95 рік. 2006. Іран готується досягти потужності з виробництва 25 атомних бомб на рік, 250 протягом 10 років. 2012. Вони дуже близько, залишилося лише 6 місяців, доки вони досягнуть 90% збагаченого урану. 90% – це вже ядерна зброя. 2015 рік. Іран справді перебуває у дуже небезпечній ситуації. За кілька тижнів у них будуть матеріали для повного арсеналу ядерних бомб. 2018 рік. У них є знання та засоби, щоб дуже швидко виготовити бомбу, якщо вони цього захочуть. 25 рік, якщо Іран не зупинити, він може створити ядерну зброю дуже швидко. Це може стати за рік або за кілька місяців. Ізраїль довгий час переконував весь світ, що Іран готує ядерну зброю і погрожує Ізраїлю знищити його. Чи готова ядерна бомба у Ірану сьогодні? Швидше за все, що ні. І наскільки вони близькі до цього, не знає ніхто. Проте, чи володіє ядерною зброєю Ізраїль? Офіційно ні. А неофіційно ви можете перевірити інформацію в інтернеті. Ізраїль володіє повноцінною ядерною тріадою, тобто має підводні атомні боєголовки, наземні та надземні. Офіційно Ізраїль не входить до країн ядерного клубу, а неофіційно за кількістю боєголовок він навіть обігнав учасників цього клубу. Можна довго філософствувати і думати, яка країна є терористом, хто має право володіти зброєю, хто не має права. Проте залишимо ці роздуми для філософів Ютуба. Ми рухаємось виключно фактами. Варто зазначити, що ті бомби, які США скидали на Іран, не є якимись там кабами, якими Росія тероризує Україну. Вартість однієї бомби може сягати півмільярда доларів.
А ціна винищувача, який залетів на територію Ірану, близько 1 мільярда. Сума не є малою, а ми з вами розуміємо, що Трамп бізнесмен. Він не буде викладати таку суму грошей, щоб просто знищити ядерний потенціал країни, яка йому не цікава. Якби задача була зупинити ядерну розробку, Трамп вимагав би, щоб весь світ прийняв участь у цій операції, або принаймні виписав чек кожній країні, щоб вони також оплатили цю операцію. Отже, інтереси США були значно більші. Якщо офіційна версія вступу США у дану війну не має ніякого підґрунтя, тоді чому ж США вступили в цей конфлікт? Ретельні реальні мотиви США вступити у конфлікт. Перший. Геополітичні інтереси. Іран має вдале географічне розташування. Мова не йде про те, що його територія з усіх боків захищена горами і йому досить складно захопити. Мова йде про Ормузьку протоку. Це єдина протока, яка дозволяє перевозити арабський газ у треті країни, зокрема і в США. Хто має контроль над цією протокою, той неабияк регулює ціни на нафту та газ. Друге. Внутрішня політика США. Як ми всі з вами знаємо і розуміємо, війна – це спосіб відволікти народ від внутрішніх проблем, а тим паче вдала операція посилить позицію Трампа. Трамп уже заявив, що ця операція була дуже вдалою і всі літаки повернулися назад. Ми можемо помітити, що він дуже пишається цією операцією і хоче підняти свої рейтинги за рахунок цього. Міцний президент. Третє. Послаблення іранського режиму. Стратегічний розрахунок – зміна влади зверху. Протиборство іранських сил Хезбула, Хута та інші загрожує союзникам США. Спільна операція США та Ізраїлю демонстративно показує всім сусіднім країнам, що США готові вступити на захист Ізраїлю, і навіть якщо ця війна не є оборонною. Зупинка ядерної програми Ірану – питання не тільки технічне, а й політичне. Контроль над тим, хто в регіоні має ядерну зброю. Четверте. Ослаблення зони впливу Китаю та РФ. Іран активно співпрацює з Китаєм. Основну частину своєї нафти Іран транспортує в Китай. Тож у 2021 році ці дві країни підписали угоду про стратегічне партнерство, яка передбачає великі інвестиції в Іран з боку Китаю. Іран тісно співпрацює з Росією. Об'єднана стратегія у Сирії, обмін дронами та ракетами показує, що Іран стає блоком проти Заходу, тому розірвання цих зв'язків не дозволить альянсу збільшуватись. П'яте. Основна вигода – це є економічна. Іран був одним з перших, хто намагався продавати нафту не за долари, а за юані або євро. Це значна загроза для домінування долара, що США не може допустити, так як на нафтодоларах зав'язана значна частина економіки США.
Часті загострення дають привід для продажу зброї союзникам в даному регіоні – це Ізраїль та Саудівська Аравія, і з цього, звісно, США отримує свою вигоду. Контроль над нафтовими маршрутами в Ормузькій затоці дозволить контролювати ціну на газ, що також є економічно вигодно. Як ми можемо зрозуміти, причиною для авіаудару була зовсім не ядерна програма Ірану. Ніхто в цьому світі не буде витрачати мільярди без власної вигоди. Іран – ворог Ізраїля, тому вигідне втручання США для Ізраїля. Іран – світовий експортер нафти, контролювати таку країну економічно вигідно для США. На чиєму боці ви, можете написати в коментарях, мені буде дуже, дуже цікаво почитати вашу думку. Я не призиваю вас обрати бік Ірану. Іран – це терористична країна, яка на сьогодні допомагає нашому ворогу Ерефії. Я лише озвучую факти, щоб люди не думали, що начебто США врятували світ від ядерної війни. Можливо, такі рухи навпаки пришвидшать цю війну, а можливо, навпаки відтермінують. Ми це скоро побачимо. А поки не забувайте, що на фоні світових новин у нашій країні все ж таки продовжується війна, і нам потрібно допомагати нашим Збройним силам України. До зустрічі!